Українська мова рятує життя. Я не відчуваю себе ні інвалідом, ні обмеженим. Все, в мене істерика. двадцять чотири роки, нема ноги. Мене Аліна приб'є, ну, дружина моя, вона мене приб'є. Чую, дрон летить. Я лягаю, притворяюсь трупом. Треба просто постійно вірити в себе, бути сильним, і все буде Україна. Бажаю здоров'я, мене звати Максим. На службу прийшов у двадцять першому році. В двадцять другому році я підписав контракт на початку повномасштабної війни. В двадцять четвертому році я з'їздив на навчання в Англію, там був курс Б З В П. І після цього прийняв рішення перевестися на прикордонну комендатуру швидкого реагування в місті Ізмаїлі. Та влітку двадцять четвертого ми поїхали у відрядження на Сумщину, на кордон з Російською Федерацією. Слава Богу, це, це відрядження пройшло у нас без втрат. Були хлопці поранені, але всі живі. Ми там пробули три місяці, після цього ми повернулися в Ізмаїл на відновлення. І в січні двадцять п'ятого року виїхали у відрядження на... Там я в кінці січня зайшов на позицію, був старшим групи, в мене в підпорядкуванні зі мною ще три військовослужбовця було. Десь на день п'ятий я стояв в наряді і чую просто українські голоси. Ну, мене ніхто не попередив. По рації нічого не проходило, що там хтось повинен до нас завітати. Я так винирюю голову, ну і дивлюсь, стоять три мужика якихось з красним фонариком і по радійки щось на українській мові розмовляють. Я так просто голову висунув і кричу їм: хлопці, а ви хто? І вони ж там кажуть, що типа свої, я не буду уточняти, який це підрозділ був, але саме головне, що я почув українську мову. Не знаю, як мене, але їх врятувало це точно. Бо почув би російську, я б не думаючи, чергу по ним би пустив. Українська мова рятує життя. Там ми тримали оборону вісім днів, і потім почалися штурми з їхньої сторони. Як мені потім сказали, це були корейці. Нас штурмували корейці. На дев'ятий день захопили сусідню посадку і потім в дев'ятій вечора на десятий день пройшла інформація по радіостанції, що сусіднє село, через яке ми заходили на позицію, воно вже захоплено підарами. І ми приймаємо рішення, що треба відходити, бо коридор там від села, яке було захоплено, до кордону з Україною, там буквально сто п'ятдесят метрів коридору. І якраз ми так попали, що, слава Богу, ми вийшли.
Наступний мій вихід був, напевно, дня три пройшло після нашого відходу. Я старший групи, мені дають підпорядкування ще п'ять військовослужбовців. Нам повезло, що нас майже до позиції довезли. Там буквально треба було чотириста чи п'ятсот метрів дійти до позиції. Але ж це сніг. По коліна снігу в тебе в рюкзаку кілограм сорок лежить, броня. Ми її тягнули і, і кулемет, і ер пе ге. Ну, боєкомплекти тягнули з собою добре. Перед цим мені командир показав, де точка схорону знаходиться. Також біля позиції, метрів, може, триста п'ятдесят чотириста від позиції. Це просто точка, де лежать запаси, за, завчасно приготовлені. Ми зайшли на позицію, я беру з собою групу і йду обратно, щоб взяти з собою продукти. Ну, дійшли, ми взяли запаси, все, вроді би нормально, по пару мішків навіть взяли. Занесли, все, розподілили. А там така позиція, це теж була позиція ворога до цього. Там зайшли штурмові війська, захопили її. Нам потрібно просто зайти і закріпитись на цій позиції. Да, ми закріпились, все нормально, але там теж позиція була зроблена. Окопів не було, це просто були норки, ветками закидані. В, в одній норі може по три, по чотири чоловіка максимум бути.
Твои впечатления?
На сьомий чи восьмий день у нас закінчується провізія, тобто води немає, їжі немає. Їжа то ще таке, ще ладно, вода. В основному я вискакував набирати сніг, щоб топити сніг. Але ж теж ти снігом сильно не нап'єшся, бо те, що вона грязна, те, що вона мутна. Да, ми там старалися перекип'ятити його, типу чая зробити, щоб хоч організм водою наповнювати. І один раз я виліз по дню набрати сніг. Ну, дрони не літали, думаю, якраз вискочу, наберу сніг. І дивлюсь, там, де я вночі набирав сніг, а так сантиметрів, може, п'ятнадцять, скит лежить, нерозірваний. Я такий думаю, як я його вночі не зацепанув рукою просто? Так би, ну, руку одірвало б спокійно. А рука це страшніше, ніж ноги. Набрав я того снігу, перехрестився, думаю, слава Богу, що не підірвався. Я точку схорону знаю, де. В п'ятій ранку, двадцять четвертого числа, я беру з собою ще двох побратимів, бо ну, смисл мені одному йти, що я там один мішок візьму. Ну, ми біжимо. Тут я наступаю. Що це було, я досі не знаю. Більш всього, що це ліпісток був, лежав. Але ж теж, Я б хотів би, я його не побачив, бо це темно і це під снігом. Ну, я наступаю, я ще умудряюся на поранену ногу наступити, потім вже мене від болю перевертає, я так падаю на спину, і ззаді мене два побратима просто в шокі, я хоч і темно, але я бачу ці фари їхні. Мені з ноги зробила розочку. Просто пальці цілі, п'ятка цілі, середини стопи розтрощена, роздроблена. І така розочка, я потім, коли мене затягнули в укриття, я дивився на неї, така красива. І перелом голеностопа був, мене ногу вліво увело. Я ж достаю турнікет, кидаю вище коліна спочатку, типу, ну, щоб перекрити кровотечу. Бо теж темно, я не бачив, яка там кровотеча. Я перекидую побратиму радійку і червоний ліхтарик, щоб вони вернулися, відкотилися на позицію. Чую, дрон летить. Я лягаю, притворяюсь трупом, що я, я двохсотий. Повисів десь хвилинку, полетів далі. Думаю, слава Богу, пронесло. А я ж повзу, думаю, мене Аліна приб'є, ну, дружина моя, мене приб'є. Поліз, куди я заліз? Ну, думаю, ну, пообіцяв же, що вийду. А треба ж обіцянки виконувати. Думаю, хрен я вам здохну, я вилізу. Прибігають хлопці з позиції, з ношами забирають мене в ті ноші. І тут в сім ранку починається штурм на моєї позиції, звідки я вийшов. Ну і все, моя евакуація відкладається, поки штурм не відіб'ють. Але відбили. В час дня, типу, приймають командири рішення, що да, мене треба ще виносити три кілометри, бо міст перебили, понтон перебили, заїхати неможливо в цей населений пункт, щоб прямо з позиції забрати. Ну, хлопці добровольно визиваються мене тягнути. Ну, десь добу, менше трошки доби тягнули мене. Занесли все. Але ж в цей же день, двадцять четвертого лютого, в вісім вечора, вони знайшли позицію з наших е, союзників. Пересиділи ми до ранку, хлопці якраз е, притягнули Starlink, я ще вийшов на зв'язок, я поговорив з командиром по цьому, по аудіозв'язку, дружині подзвонив в четвертій ранку, сказав, що все добре, я живий, ну, типа, я поранений. Уже коли це, двадцять сьомого числа, двадцять сьомого лютого, вже мене завезли на територію України. Приїжджаю я в Суми в госпіталь. Мене на рентген, там первинний огляд, все, мене розділи повністю. Ну і вони ж давай питати, де мене турнікет, кажу, ну да, вище коліна стояв. Але вже тоді було пофіг, головне, що живий доїхав.
І вони кажуть, що треба ампутувати. Ще тоді я цього не розумів. Ну, якось, не знаю, чи то в мене вже таке безсилля було, що я просто не розумів. Ну, все, завезли мене сразу в операційну, мене виключили, наркоза дали. Все, я просинаюсь після наркозу. А так піднімаюсь, дивлюсь, нема ноги. Все, в мене істерика. двадцять чотири роки, нема ноги. Вони ж мене давай заспокоювати, що казати, що у нас зараз в Україні багато протезних центрів, дуже хороші протези роблять. Хлопці почали писати, батьки позвонили, дружина позвонила. Ну, мене всі так підбадьорювали. Дружина сразу сказала, що типу, не переживай, протез поставимо, все буде добре, будеш бігати ще. Ну, трохи успокоївся. Спочатку після цього госпіталя, де мені операцію зробили, мене перевели на госпіталь, і звідти я вже попав в Галичину. Хороший заклад, мені там допомогли і інвалідність зробити, і пенсію оформити. Вони там допомагають з цим. І по факту я вже, коли звідти виписувався, в мене вже була і пенсія, і інвалідність, і посвідчення інваліда. Тобто я вже звідти вийшов, мені ніде бігати не треба. Коротше, два місяці я заживаю в той Галичині, і все, їду вже в Superhumans. Вони мені роблять перший тестовий протез, щоб я зрозумів, як це. Ну, як це наступати. Ну, відправляють мене вже до е, фізтерапевта, щоб з ним займатися, щоб навчатись ходити. Він мені каже, типу, ну, візьми спочатку милиці, типу, з милицями піди. Кажу, ні, я сразу без милиць піду. Я так сразу і пішов. Ну, моментально, я не знаю. Е, це теж, це більш психологія працює, що я себе налаштував так, що я хочу сразу піти. Я так і пішов сразу. І все, я там буквально в Superhumans місяць повчився, походив. Вони мені відразу дали основний протез, це матеріал типу карбоновий йде. Це вже в мене друга гільза. І стопу вони мені дали спортивну. І це все безкоштовно. У мене навіть є ролик з виписки Superhumans, я там став зіркою, так скажемо. Я коли дізнався про цей центр, я був вражений, бо я відразу підписався на інстаграм-аккаунт. Там дуже все подробно розповідають, дівчата показують матеріал. Я загорівся відразу сюди приїхати, бо мені пропонували ще інші центри протезуватись, mm. але я настояв на Superhumans і приїхав, і зараз дуже радий, що я запротезований, можу бігати. Хочу всім подякувати просто і слава Україні!
Після ампутації було тяжко. Оцей перший місяць було тяжко. Потім з часом все, я вже адаптувався, все було на краще, на краще. Коли отримав п- протез, все, я на місці не- не можу всидітися, лежати не хочу, сидіти не хочу. Все, мені треба щось робити, щось рухатися. Але ж теж, так само перший місяць е, на протезі, ну, так, треба нормовано. Там, наприклад, перший тиждень по дві години максимум е, в день. Там е, і отак наростати, наростати, прям щоб е, дійти до того періоду, коли цілий день можна на протезі ходити. Зараз я вже, скільки це, місяця п'ять на протезі і все, я вже можу цілий день тут походити на ньому. Саме спортивний протез мені не влазить. Саме, сама стопа спортивна. Напівспортивна влазить. Я великий теніс грав на ній, я бігаю на ній. Я через рік планую в футбол грати на ній. Ну, тобто, я не обмежений взагалі, в- так, в пересуванні я не обмежений. Є свої нюанси просто. Але до всього адаптуєшся. Реально до всього адаптуєшся. Я прийняв рішення, що буду надалі проходити військову службу саме у Ізмаїльському прикордонному загоні. І командири мені з цим допомогли. Вони мені запропонували вакансію. Ну, на даний час треба служити. Навіть отак в тилу, м, тут теж потрібні люди. Їх не вистачає. Я не відчуваю себе ні інвалідом, ні обмеженим. Я все можу, я все можу робити. Да, це не дуже добре, але це не кінець. Я знаю багато хлопців, які є з вищою ампутацією, і вони воюють, і вони на передку сидять. Тобто, отак теж сидіти і казати, що я не можу, ні, такого немає. Треба просто постійно вірити в себе, бути сильним, треба вірити в нашу перемогу, вірити в те, що воно скоро закінчиться в нашу користь, і все буде Україна.